Все-таки вирішив сьогодні грати подію. Прикинув всі за і проти. Зараз локація більш-менш прокачана. Можливо, буде, будуть кращі результати. А коли буде нова локація, вона буде пуста, гола. І там отримати щось буде набагато тяжче. Головне тепер, щоб вудка випала. Без вудки абсолютно ловити нема що в події. Буду надіятися. Так як прокачав загадкову в дереві, то можна пробувати. Плюс є ліцензія. Хоча ця ліцензія також може випасти на іншу приманку. Так, про це я не подумав. Тут дві ж загадкові у нас. Оце буде прикол. Прикол так прикол. Якщо ліцензія, яку маю, впаде на, на іншу загадкову. Ну, спочатку потрібно вудку зловити. На це зовсім така справа абсолютно невідома. Можна скрутити всі жетони, а вудку так і не побачити. Так само, як і перезапускати колесо, наскільки так справа до кращого або до гіршого спрацює. Гадаю, колесо впливає. Одне інше, якщо перезаходити.
Вже жема досить так суттєво пішло. Минуле колесо було. Мені пощастило, там дві з половиною тисячі перлин впало. То трохи воно себе відбило. Трохи мінус відбився. А зараз, хоча я завжди починав нову локацію, маючи не дуже багато перлин, завжди так посередньому грав. Якщо зараз піду в мінус по перлинам, то особливо різницю на старт нової локації у мене не буде. Не йде ні в яко. Вудка. Не йде. Якось так двадцять п'ять разів швидко прокручується, навіть, здається, двадцять п'ять і не було прокрутів. М-да. Що тут сказати? Жетони падають завжди добре, вага також добра. Але жетони такою ціною отримувати, ну це якось зовсім недоцільно. Могли б поставити і покраще нагороди. Могли б жетонів там по десять, по двадцять давати. Так само ту ж саму вагу давати. Могли б по сто штук давати. Ну це ж не так і багато.
Але що їм казати, якщо вони навіть в подіях роблять такі мізерні нагороди по перлинам. Вже зрізали до такого рівня, далі нікуди. Як завжди гадають, думають, багато нам дуже всього дають, тому потрібно їм давати менше. От як так? Скільки скручено і немає вудки. Без вудки ж нема що робити в події. Нема на що розраховувати. Знущаються. Вже навіть половина колеса скручена. Це жах. Пакетів локацій нападало хто зна скільки, які не потрібні. Абсолютно. Це ж у нас на цій локації, здається, є щука, в якої неймовірна кількість рівнів. Там захмарна кількість рівнів у щуки. Вона в мене, здається, тридцять другого рівня зараз. Максимальний рівень. Потрібно подивитися, який може в ній бути. Або навіть не пишуть там максимальний рівень на звичайних вудках. <laughs> Зараз не те, що в мінус піду, а піду в мінус-мінус. І колесо зникне навіть взагалі. А вудка так і не впаде. Теорія, чим більше крутиш колесо, тим більша ймовірність впаде вудка відсутня. Кількість прокрутів ніяк не впливає на що швидко впаде вудка. При минулій загадковій в мене двічі впала вудка. Два рази впала вудка. Мені потрібно були приманки. Я крутив приманки. І при цьому впала ще одна вудка. На Балтиці, здається. Є. Не скрутив і десять ка. Хоча десять ка скрутив, між іншим. У мене було на старті сьогоднішнього дня п'ятнадцять ка плюс. От десять ка плюс пішло в мене на, на те, щоб вудка випала. Це в цілому і для розуміння тим, хто не знає цієї гри. Так, нападало, ну нападало так пристойно. З'являється вже мій вічний суперник. Це він буде забирати всі виклики. З'являється вудка. Що маємо по вудці? Мабуть, відразу буду крутити по дев'яносто. дев'яносто ікс, ймовірність більша, випаде щось хороше. Ймовірність більша, але щось хороше не поспішає випадати. Хотів сказати, як завжди, дуже важко крутяться, і тут відразу впав хороший перк, як то кажуть.
Це зараз ще хто зна скільки піде перлин на накрутку вудки. Сонар відразу трохи підтягнув. Це зовсім мала вудка. Погано. Ну, вже якось. Вже щось плюс-мінус. Везіння сорок відсотків. Добре. Добре. Жема пішло, хто зна скільки. Так, Женя, яка в тебе вудка, так порівняти? Ну, в тебе вудка так майже космічна. І твій рекорд, хоча нам вимагають в подію максимально тридцять п'ять, умовно К. А, п'ятдесят п'ять, вибачаюсь, п'ятдесят п'ять, а в тебе вже п'ятдесят сім. А ти там в топах ніде не є. Мені здається, ти десь там в сотні повинен бути. Так. Ти зараз двадцять другий. Ти зараз двадцять другий. Так, ліцензія залишилась. Робимо ставки. Особисто я, гадаю, не випаде потрібна ліцензія. Поїхали. Я помилився. Ну, краще так помилитися. Так, випала потрібна ліцензія. Мені дуже-дуже сильно пощастило. Дякую вам в черговий раз тим, хто дивиться мене.
Я знімаю в першу чергу це для вас. І якщо б деякі мене не підтримували б, то я б вже перестав знімати. Моя ціль була знімання лише показати новим гравцям, як грати. Основне я показав і зараз вже так знімаю, тому що приємно, деякі кажуть, про яку ви чорну вже кажете. Про яку чорну мова? Про цю чорну. Ну так, цю чорну Женя. А, в тебе ціль була в цій події. Так, ця ціль, звісно, космічна така. Взяти скільки це дуже-дуже так. Гадаю, для тієї цілі потрібно накручувати, мабуть, щось. А ну, щас оце ще. Цю позицію. Ну, трохи підкрутилося. Так, дякую. На даний момент відео перерву.